Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу з вами повести мову про космічний простір любові. Скажете, звучить високо, а що ж це ж воно? Ой, це те, що нас завжди кличе і нас провожає, куди ми постійно спрагнемо своєю душею і серцем. Це наша пристань, гавань нашого життя. Це наша оселя, наш дім, наша хата. Це наш простір космічної любові. Як би ви не, що б ви не думали, як би ви не думали, але це ж правда. І від колиски, і до молитви в самотині, де б не була людина, а вона завжди подумки звертається до своєї храмини, до своєї оселі. Жаль, звичайно, превеликий, що зараз так багато покинули оселі. Але нічого, прийде перемога. І будуть люди на землі, і буде син, і буде мати. І побудуємо нову ми хату, нову родину, нову Україну. Пригадали, що ми зараз слова великого Симоненка. Ти стоїш небагата й не пишна, задивляючи саду в луг. Рясний цвіт осипають вишні на солом'яний твій капелюх. Ти була мені наче мати, ти любила мене як могла. Кожна кроквочка, кожна лата не жаліли для нас тепла. А чому не жаліли? Знову ж таки, бо то ж космос простору любові. І писався, визначався той простір насамперед з місця, де мала будуватися хата. Наші люди знали, де, як, коли її побудувати.
Щоб і сад був не зрізаний, щоб і смітники не були поруч. Помагала тварина, помагало зерно, а потім певне дерево, певний день відповідний теж мало значення, що на крокви, що на підлогу, коли заготовляти, в яку пору і навіть де саме. А далі треба було ж майстрів, і не абияких, і не просто, щоб мали ремесло в руках, а ще щоб були справедливими, добрими і щирими людьми. А далі, навіть розміри дверей, вікон, мисники, навіть ті зарубки на дверях і на порозі, все мало велике значення. А візьміть вишивані речі, та й взагалі всі речі хатнього вжитку. Вони були не прагматичні, практичні, але мали значення і для душі, і для тіла, були оберегами, і писалися ці обереги душею і серцем кожної доброї і чесної людини. І говорячи про нашу хату, так хочеться, щоб для кожного з нас завжди світило сонце в віконце, щоб чекали оселі за гарним накритим столом гостоньків, і щоб були ті гості дійсно добрі, справедливі, щирі, душевні і високодуховні люди. Так буде. І я бажаю цього кожному з нас, а найшвидше хай прийде перемога, хай буде мир і хай буде щастя в кожного і в усіх нас.